В суботу, 8 квітня, гніванська спільнота, футболісти, друзі та просто небайдужі громадяни зібралися на стадіоні «Цукровик» для того, щоб вшанувати пам'ять загиблого в українсько-російській війні футболіста та патріота Олега Рогозянського. В честь нього було проведено футбольний турнір чотирьох, у якому взяли участь команди з Ворошилівки, Селища, Сутисок, ну і, звичайно, тутешній колектив ФК «Гнівань». За турнірними баталіями спостерігали як вболівальники, так і сім'я загиблого героя. Спортивне дійство проводилося за системою плей-офф. Спочатку команди тягнули жереб і відповідно до нього перший поєдинок був зіграний між Фаворитом з Ворошилівки та господарями змагань. На старті матчу краще себе показали гніванчани. Ще у першому таймі вони забили три голи, забезпечивши собі хороший гандикап. В другій половині гра вирівнялася. Фаворит пропустив четвертий м'яч, але одразу відіграв один. Після цього вже всі думали, що матч вирішений, але сталося не так, як гадалося. Фаворит, зціпивши зуби, почав чітко та систематично йти на камбек. За кілька хвилин до закінчення поєдинку вони відіграли ще два голи і відставали вже мінімально. І за миттєвості до фінального свистка ворошилівчани таки зрівнюють рахунок і переводять гру у серію післяматчевих пенальті. Але вже у ній фортуна була на боці гніванчан. Майстерно себе показав їх голкіпер, який чудово парирував два м'ячі і приніс своїй команді перемогу. У другому півфіналі зустрілися ФК «Град» Селище та ФК «Авангард» із Сутисок. Цю зустріч уже кардинально відрізняли від попередньої. Суперники грали рівно та обережно з акцентом на оборонні редути. Протягом першого тайму моментів біля воріт що одних, що інших було небагато, і в основному всі підступи блокувалися автобусами захисту. На старті другого тайму «Авангард» змінив тактику та ринув вперед великими силами, чим поставив «Град» не в зручне становище, змусивши помилятися. В одній з таких атак гравець «Авангарду» промчав з м'ячем по правому флангу, виконав подачу на дальню стійку, де головою замикав партнер. У захисника ж «Граду» був шанс врятувати команду від голу, але підступний рикошет лише допоміг шкіряному потрапити до сітки воріт. Далі знову почалася затяжна боротьба, і сутиски стали грати по рахунку.
Відповідно, єдиний гол став визначальним у цьому матчі. 1-0 і «Авангард» йде у фінал. Одразу після півфіналів зустрілись між собою в товариському матчі дві юнацькі футбольні команди 2010-2011 років народження ФК Вороновиця та ФК Гнівань. Ці дві команди давно між собою товаришують і вже провели безліч поєдинків як у турнірних рамках, так і у тренувальних спарингах. Тому головним завданням поточної зустрічі було з користю провести час, набратися певної долі досвіду і, звичайно ж, віддати шану Олегу Рогозянському. До слова, у складі гніванчан грали старша донька героя Вікторія Рогозянська, яка пішла по стопам батька і також обожнює гру мільйонів. В подібних матчах не так важливо, хто став переможцем, а хто переможеним. Тому діти з обох команд отримали приємні подарунки з рук дружини Олега. І саме ось це нове покоління повинно пам'ятати та шанувати всіх тих, хто став на шляху Дикої Орди та не дав захопити Україну. Опісля юнацького футболу за бронзу між собою посперечалися ФК «Град» та фаворит з Ворошилівки. Гра вийшла динамічна та цікава. В першому таймі рахунок відкривають гравці з селища, і після забитого голу ворошилівчани починають набавляти темпу та все інтенсивніше створюють тиск на штрафний майданчик «Граду». Безліч ударів та атак від них не увінчалися успіхом, але іще один гол на контрвипаді вдається реалізувати градівським хлопакам. До слова, обидві реалізації записує до свого активу Максим Косюк. Рахунок 2-0 утримується до фінального свистка, і селищанський «Град» стає бронзовим призером турніру пам'яті Олега Рогозянського.
Ну, давайте в першу чергу хочеться подякувати всім захисникам, пам'ятати всіх полеглих захисників. І в першу чергу ми приїхали на цей турнір не в футбол пограти і не місця брати, а дійсно вшанувати пам'ять героя. Напевно, ну, це і є доречно, тому що приємно, що приділяється увага такому. Якщо конкретно до турніру, організація на гарному рівні, дуже приємно проводити день в спортивному, <laughs> ніде не сидіти, ні в яких кабаках, як то кажуть. По грі третє місце ми взяли. Першу гру ми грали з командою Сутисок. Напевно, не вистачило нам людей, тому що хтось десь отримав якесь пошкодження, хтось ще щось. Напевно, ми не підготовлено підійшли, тому що з малим складом. Закінчили 1-0, пропустили в другому тайму.
За третє місце ми грали з командою з Ворошилівки, які в попередньому матчі зробили камбек з 4-0 до 4-4, але в пенальті програли. Команда молода, команда дуже хороша. Закінчили ми з рахунком 2-0, не пропустивши м'яча. В принципі, футбол в другому матчі був більше, напевно, на нашій стороні. Ми забили ті моменти, які не забили в першій грі. Тому, напевно, провели як мало бути.
Ну і матч, на який всі чекали, звичайно ж, відбувся в кінці офіційної частини турніру. На зелений прямокутник в фіналі вийшли ФК «Авангард» Сутисок та місцевий ФК «Гнівань». Гра, як сказав капітан гніванчан, йшла до першого голу, і він був забитий господарями турніру з пенальті. Далі боротьба продовжилася, але перший тайм так і закінчився мінімальною перевагою Гнівані. В другій половині сутиски будь-яким способом старалися наверстати упущене, але отримали ще два м'ячі до своїх воріт. Ну і в кінці кінців, як ви вже зрозуміли, гравці Гніванської громади завершують фінальний матч також символічною для себе перемогою та отримують перше місце турніру пам'яті свого друга.
Не так воно просто було, як в кінцевий результат. Гра складалася дуже важко, як для нашої команди, так і для суперника. Доволі непоганий суперник попався нам в фіналі. Але все ж таки, напевно, гра тривала до першого забитого та пропущеного голу. От нам вдалося все-таки забити в першому таймі, і це, в принципі, в подальшому додало впевненості і дало можливість перевагу збільшити в два м'ячі і виграти матч з легкістю, дати можливість відіграти всім гравцям, які були присутні на змаганнях. Можна сказати, що як результатом, так і грою задоволені.
Після фінального поєдинку відбулося дуже емоційне закриття змагань. На ньому друзі та сім'я Олега згадували загиблого героя, розповідаючи про його любов до футболу та до України. Пряму мову з закриття пропоную послухати наживо з перших уст.
Багато друзів захищають, боронять нашу рідну землю. І ми благаємо, ми молимо Бога кожен день, щоб з ними було все гаразд, щоб вони отримали перемогу і щоб, саме головне, зберегли життя і здоров'я. Багато наших друзів, спортсменів повернулися з травмами, мають інвалідність. Але, на жаль, це в нас ще є велика біль. Біль за те, що багато наших друзів ніколи з нами в житті не вийдуть на це футбольне поле, не одягнуть футбольну форму і не відчують радість від перемог, нічиїх і навіть від поразок.
Так як наш захисник, герой Олег Рогозянський. Олежик Рогозянський. Вчора йому мало виповнитися 35 років. І зазвичай в цей день він би мав зібрати багато друзів, рідню свою, рідних, мати, дружина, діти за великим столом і відсвяткувати день народження. Мав би це зробити. Але ми всі, хто пам'ятає його, близькі, друзі, зібралися вчора, на жаль, на його могилі. Ми пам'ятаємо Олега, ми пам'ятаємо його на цьому футбольному полі, в нашій футбольній команді. Ми пам'ятаємо його гарну гру. Сьогодні ми дивилися футбол, і декілька було у нас таких провалів, багато молоді сьогодні грає. І багато досвідчених гравців грає, які грали з Олегом. І ми бачили деякі провали в захисті. І на думку спадало, був би Олег, відповідно, було б зовсім по-іншому. Він справжній був боєць на футбольному полі. Він не любив програвати. Він боровся за перемогу до останнього, не дивлячись ні на який результат. Він вів команду вперед, він був лідером команди. Такий він був у нас гравець. Такий він був захисник на футбольному полі. Такий він був захисник на передовій. Не боявся ворога, виконував надскладні завдання. І, на жаль, 23 вересня загинув, захищаючи нашу рідну країну. Прошу, вшановуючи його пам'ять і пам'ять всіх, хто загинув в цій війні, вшанувати хвилиною мовчання.
Хочу сказати, що прізвище Рогозянський, воно футбольне, ви це знаєте. І у нас є збірниця Вінницької області, одна з дочок Олега. І я хотів би від Вінницької обласної асоціації футболу зробити невеличкий подарунок сім'ї, дітям на пам'ять і для того, щоб дівчата підтримували свого батька, грали в футбол.
Цього чудового сонячного дня ми маємо можливість склонити голову і зробити низький уклін родині Олега. Це була чудова людина, це був чудовий гравець, це був боєць. І хочеться ще раз подякувати дружині, батькам за таку чудову людину, за те, що вони дали можливість нам стояти плече в плече з цією людиною, спілкуватися, грати в футбол, зустрічатися на ігрових майданчиках. Хочеться сказати тільки одне. Слава Богу, слава Україні!
Шановні гравці, учасники турніру, шановні вболівальники, гості, як на перше хотів би висловити свої співчуття в зв'язку з загибелью Олега. Я мав можливість бути, чи був присутній на його похороні. Мене вразило просто то, як команда зустрічала його, як команда його проводжала. Тоді відчувалося, що Олег для них це гравець, друг, партнер на полі. Вам, матері, я вам дякую за виховання сина. Ви виховали його і справжнім спортсменом, і справжнім патріотом. Ви знаєте, я хотів би сказати, коли на полі віддаєш всі сили, і вболівальники це бачать, і коли ти йдеш з поля, а Олег, на жаль, пішов, то завжди всі вболівальники і всі колеги провожають Олега, провожають футболіста оплесками. Хай, я думаю, для нього велика, велика шана те, що такий великий футбольний колектив сьогодні зібрався і вшанував його.
Дорогі друзі, мені дуже важко говорити. Дякую вам за вашу підтримку, за горе, яке розділяєте з нами, за те, що прийшли вшанувати сьогодні пам'ять про мого чоловіка. Дякую тим, хто дзвонить, пише, хто підтримує словом, хто допомагає, це важливо. Це рух, який допомагає йти далі. Ми його ніколи не забудемо. На жаль, таке життя, що цінимо більше тоді, коли втрачаємо. А тепер в пам'яті бережемо моменти, чудові речі, які залишились, смс. Все б віддала за його життя. Не вірю просто, що його немає. Не знаю його як військового. Він назавжди мій футболіст. І вічна пам'ять і слава. Мій коханий чоловік.
Герою слава!
Мені дуже тяжко говорити. Я вам всім дуже дякую. Я як мама, в мене дуже склалось таке життя, що я свого сина, своїх дітей, сина залишила, йому було 13 років, дочці було 16 років. Я дуже вдячна вам, хлопчики. Він прийшов, та як наш мій внук Богданчик, він прийшов ще в 5 років в футбольну команду. Я дуже вдячна тим хлопчикам. Сам перед, ну, залишився мій Віталік, бо ті хлопчики, що вони його прийняли, Артем Андрійович, вони його прийняли, маленького хлопчика, вони його дуже підтримали, вони його не вигнали з команди, це для нього було життя. Я дуже дякую цій команді, цим хлопчикам. Тепер мій низький уклін. В мого Олега є батько, ну був йому батьком, спортивним батьком. Це Олег Леонідович, який його дуже сильно підтримував. Він дуже любив. Це був Крисов Валерій Володимирович. Вибачте, ну я не пам'ятаю, ще він трошечки в Сутисках грав, так, Артем Андрійович? Трошки. Ні, в Вінниці в світанку, то так. А ще трошечки, ну я не пам'ятаю. Я світанка пам'ятаю, це Базаліцького Валерія. Потім так склалося життя. Я поїхала підтримувати моїх діточок, підтримувати сім'ю. І мій Олешка опять попадає в спортивну команду до Олега Леонідовича. Йому дуже низький уклін, він вас дуже любив. Остання ніч, яку він мені говорив, він дуже багато про вас говорив, він дуже любив, він дуже наш Гнівань любив, він вас любив, він вас всіх, він жив вам. Він дуже вас всіх любив, він каже, мамуся. Він вас дуже сильно любив. Я вам дуже, не то, що я вам дуже дякую. Низький вам уклін, що ви так мого Олешку підтримували. Артем Андрійович, мій Віталік, мій зять Віталік, Сергій Олексійович, вас, хлопці, команда, ви його друзі, він вас дуже сильно любив, пам'ятайте його, він вас дуже-дуже сильно любив.
Само собою відбулася й церемонія нагородження, де було вручено пам'ятні медалі та кубок призерам та учасникам турніру. Кубок було вирішено зробити перехідним і у міжтурнірний період залишити його в сім'ї Олега в знак пам'яті та пошани бійцю.
Для нашого Олешки він любив кубки і хотів завжди, щоб в нього такий великий стояв вдома. Раз кубок перехідний, я думаю, буде доречно, щоб цей рік він провів саме в сім'ї героя і завжди був поруч. І вони нагадували за цю нашу гарну гру, за боротьбу, яку сьогодні ми присвячували йому. І...